Росіяни артою своєю стерли Роботине і тепер просто не можуть там ні зайти, ні закріпитися, ні обладнати вогневі точки. Роботине – це сіра зона, але вона перетворюється вже на чорну діру, куди залітають росіяни і там зникають. Вони живими звідти не виходять. Вони не можуть остаточно над ним встановити контроль, тому що дуже грамотна і розумно побудована наша оборона, але знову ж таки вона побудована на базі того важкого і страшного досвіду, який здобули наші хлопці, де є можливість при нагоді проводять контратакувальні дії і вилазки. На загал це такий населений пункт, який вже набув такого і політичного, і логістичного, і військового значення. Довкола нього є певні ділянки місцевості, хто їх контролює, той має тактичні переваги на полі бою, тому за нього і йде така колотнеча. Але росіяни просунутися і посунутися в ньому вони не можуть, попри те, що вони нереально навалюють туди ресурсів, як живої сили, так і артилерії, і бронетехніки.